Ну і, звичайно, ми обов'язково повинні були цитувати Маркса, Енгельса, Леніна <laughs> у будь-якому своєму, скажімо, ну, у будь-якій своїй праці. Я пам'ятаю, коли я написала автореферат за своєю дисертацією кандидатською «Філософські проблеми семантичних парадигм в логіці».
Мгм. Мгм.
А, і я не могла, не могла його подати, тому що в актуальності теми дослідження перший абзац повинен був стосуватися а, чергового з'їзду партії. Ви знаєте, ну це для мене було ну, ну, ну така проблема. Ну я ніяк не могла, ну взагалі, ну нічого, ну ніяк я не могла прив'язати, ви розумієте, семантичні парадигми до а, тоді двадцять п'ятий з'їзд партії, наскільки я пам'ятаю, був.
Мгм.
І якщо сам автореферат я написала там буквально за три дні, а, то я десь там два тижні <laughs> страждала <laughs> от саме над цим першим абзацом. І знаєте, вийшла достатньо кумедна ситуація. Ми йшли з чоловіком по вулиці, і було дуже слизько, і я впала. Впала і вдарилася головою.
Мгм.
І чоловік просто не встиг якось мене <laughs> підхопити.
Мгм.
І я прийшла після цього і відразу написала <laughs> цей абзац. От, мабуть, Господь Бог допоміг.
Символічно.
Якщо ти вже так не можеш, то давай я тобі так допоможу написати цей абзац.